Для того, щоб зменшити ріст злочинності серед неповнолітніх, керівництво Бердичівської районної адміністрації, обласного управління Державного департаменту України з питань виконання покарань та Райківської виправної колонії номер сімдесят три провело неординарну екскурсію для школярів району. Групу старшокласників пустили на територію виправної установи, аби ті на власні очі переконалися, яким є життя за решіткою. Спочатку хлопців повели до школи, що діє при колонії з дві тисячі восьмого року. Тут працює вісім кваліфікованих вчителів, є п'ять навчальних класів та сто двадцять учнів, розповідає директор освітнього закладу Володимир Чеп'юк. Засуджені – це особлива категорія людей, з якими не завжди легко працювати. Щоб була гарна поведінка на уроках, завжди має панувати творча атмосфера.
Перш за все, вчителі з великим досвідом роботи, які вміють працювати з різним, скажімо, віковим контингентом. От, а навчаються в нас е, засуджені віком від двадцяти до, в основному, до сорока п'яти років. От, і знаходять спільну мову, і причому це, скажімо так, дуже вдало виходить.
По закінченні школи засудженим видають дипломи про здобуття повної чи базової середньої освіти. Документи ці є державного зразка і не містять інформації, що людина закінчила освітній заклад при колонії. Так само є в Райківській філії Державного професійно-технічного навчального закладу у Житомирському навчальному центрі номер чотири. Тобто на території колонії також розташоване профтехучилище, де засуджені мають змогу здобувати спеціальну освіту. Потім вони працюють в установі або ж можуть працевлаштуватися на свободі.
Можно тоже не терять э, надежду, идти учиться, выходить и как-то устраиваться, потому что без работы на свободе не протянешь.
Також дітям показали столову, де харчуються в'язні. Дали навіть спробувати хліб, що печуть тут, у колонії. Режим прийому їжі тут позмінний, оскільки столова може вмістити лише чотириста чоловік, а відбувають покарання тисяча двісті. Готують сніданки, обіди та вечері самі засуджені.
Стравам готуємо, у нас є, ну, по технології у нас розкладка меню, все ж повністю. На обід у нас сегодня суп перловый, каша пшенична, каша с мясом, салат. На диету мясо у нас идет. Ну и так само на общак все же идет. И салаты, и сок идет.
Райківська виправна колонія є установою середнього рівня безпеки. Деяка категорія в'язнів живе у гуртожитках, кімнатах на тридцять два — тридцять чотири місця. Там дітей вразила чистота та охайність, ліжка усі застелені, речей розкиданих немає. Це, кажуть працівники колонії, режим, який порушувати ні в якому разі не можна. Із школярами в гуртожитку зустрівся та поспілкувався в'язень Анатолій. Він пояснив хлопцям, не все тут так гарно, як здається. Обмеженість в усьому. На ліжку сидіти не можна, більше п'яти книжок у тумбочці мати не можна, вставати не за підйомом не можна. І це лише невеличка частина отих не можна.
Все це гарно, чисто, біло, але це тільки зовнішня сторона. Обмеженість абсолютно Ви бачите, бачили, скільки дозволено, що можна, чого не можна. Є певні вимоги режиму утримання, і це все. Нема ні виходу ні в місто, ні додому поїхати, ні відпустки. І мусиш кожен відбувати скільки, скільки йому присудив суд.
Наостанок Анатолій запропонував хлопцям дати свою адресу, щоб якщо у тих виникнуть запитання, відповісти на них, або ж дати декілька порад, як уберегтися від потрапляння до колонії.
Спочатку думайте, потім щось робіть. Щоб не було так, що зробили. Уже після того, якщо ви щось зробите, вчините, пізно думати. Думати надто пізно.
Якщо ж в'язні не дотримуються режиму колонії чи порушують дисципліну, до них застосовують покарання. Спочатку це догана, потім сувора догана, тоді розміщення в ДІЗО або приміщення камерного типу. В дисциплінарному ізоляторі засуджений перебуває максимум п'ятнадцять діб, в Пе Ка Те, а це крайній захід покарання, до трьох місяців. І там побували школярі, побачили, які умови створені для порушників порядку колонії. Після такої екскурсії, кажуть хлопці, на деякі речі дивишся зовсім по-іншому, переосмислюєш деякі вчинки.
Мои впечатления довольно позитивные. К людям относятся как к людям, а не как к скоту, которому, который нарушает закон. Ну, конечно, оставаться тут не хочется, все-таки свобода — это другое, намного лучше. Но все-таки у человека есть время обдумать свои ошибки, принять том, что он не прав. Есть возможность получить специальность и начать довольно нормальную жизнь на свободе. Если, конечно, люди будут адекватно относиться к тому, что человек отсидел определенное время, ну, в колонии.
У фільмах там зовсім друге показують, а в житті, як прийшов сюди, то теж зовсім друге. Тут більш, як сказати, суровіше.
Подібні неординарні екскурсії в районі планують проводити частіше. Залучатимуть сюди чим побільше шкіл та училищ. Така практика діє в Україні та в Житомирській області, зокрема, дуже давно і дає свої результати.
Звичайно, продумаємо разом з департаментом отакі міри. Хай це буде перше, ми подивимось, поучимось. І сьогодні ми бачили, що діти дійсно з великим інтересом і в той же час з насторогою дивляться, слухають, от вислухали вони засудженого, як життя проходить тут дійсно за цією огорожею. І я думаю, що такі, такі мероприємства, вони все-таки, хай не на сто відсотків, але кожного молодого громадянина вони проникають насквозь, тому що навіть сьогодні дорослому чоловіку, попавши сюди, знаєш, що ти через пару хвилин вийдеш назад, і воно все рівно тебе тривожить, сковує.
Мені одного запам'яталась відповідь. Каже, да, тут мені сподобалося, що кормлять, відношення нормальне, відношення адміністрації нормальне, але сюди попадатись немає бажання. Обмеження волі, самі грати і так далі. Я думаю, я так з цими дітьми, ми стояли, я так спілкувався, Вони зрозуміли, що сюди мо- в деяко хтось вже може став на цей хибний шлях, але після сьогоднішнього все одно в нього процентів шістдесят десь там щось від- відкладеться, і він подумає, по-перше, чим скоїти цей злочин.
Окрім того, що діти побачили, в яких умовах живуть, навчаються і харчуються засуджені, вони відвідали також лікарню для хворих на венерологічні захворювання. Наступного разу, можливо, побувають на виробництві колонії. Завдяки таким заходам, сподіваються у райдержадміністрації, статистика росту дитячої злочинності набагато зменшиться.
Саме основний виховний вплив, я вважаю, щоб людина, дитина в частності, не тільки почула, що є десь тюрма, це якось абстрактно, що десь щось якось карають, а реально побачила, як воно відбувається, побачила цих засуджених, побачила ці умови. Я не скажу, що умови погані, умови у нас нормальні, людські умови, але це установа виконання покарань, це тюрма. Я вважаю, що якщо хоча б одна дитина після відвідання не скоїть злочин, який би могла скоїти, ми зробили нормальну, добру справу і зробили це не зря.